Мінус двадцять морозу, ми вирішили з Софією пройтись по шампунь в магазин. Вечір. Субота. Ну, візьмемо цей, а Софія взяла собі щось. Що, ти вже взяла, да?
Да. Так пахне?
Нормальний запах?
Да, тринадцять злотих.
Ну, все, погнали тоді на касу.
Мені треба ще обживку.
То в тебе скільки остається? сім, да, в тебе остається?
Ну, на грас обживка сім стоїть.
сім сорок дев'ять.
О.
В тебе там ще, по-моєму, оставалось.
Ні, в мене там не осталось.
То тебе грошей не хватить. В тебе, дивись, тринадцять ти вже потратила.
Ну, потратилося.
тринадцять п'ятдесят. І в тебе остається... Скільки в тебе остається? шість п'ятдесят. шість п'ятдесят шукай. Найдеш щось за шість п'ятдесят якусь отживку?
шістдесят.
Угу.
шістдесят. шістдесят.
Не знайдеш. Тут немає таких цін. Так що що? Так що, пошли без отживки. Все. Софія щось собі там дороге вибрала. Я взяв попроще. Розчитуємося отдельно. <clears throat> Так, розчитуємося отдельно, да? Додому підходимо. І хочу вам показати каток. Це в нас в дворі, дивіться, як класно видно так.
А, да.
Якщо присісти, да? О, каточок.
Як слизько. Можна впасти.
Отличний каточок у нас. Вже підошви постирали на ботинках, аби сезон доходить. Держи свій шампунь. Шампунь, наверное, теж замерз. Ще ще шампунь придеться розігрівати. О. Открывай.
А?
Ну, перед сном хороша прогулочка, тепер спати будемо крепко.
Так що такі от діла, ребята. Вдівайтесь тепло. Вдіватись треба тепло. Парка в цьому случаї спасає. Фу.